А чи знали ви, що у 112-107 роках до нашої ери Херсонес, Ольвію та Боспорське царство приєднали до Понтійського царства? 112 рік до нашої ери Херсонес, що підтримував союзні відносини з Понтійським царством, запросив військової підтримки у понтійського правителя Мітрідата VI Євпатора для боротьби зі скіфами та сарматами. До Херсонесу прибув понтійський полководець Діофант, який розбив військо сарматів та підкорив кілька скіфських міст разом з їхньою столицею Неаполом Скіфським. Херсонес і Ольвія визнали владу Мітрідата. Ці події викликали невдоволення скіфів, які вже довгий час проживали в Боспорському царстві. Верхівка скіфів на чолі з Савмаком підняли повстання та захопили владу в Боспорському царстві. 108 року до нашої ери Діофант з військом знову прибув у союзний Херсонес та повністю підкорив Боспорське царство для Мітрідата VI.